Вимагав хабарі від побратимів. ДБР завершили розслідування проти військового, який хотів отримати неправомірну допомогу. Відремонтували поле для миколаївських футболістів.
Цей майданчик був відремонтований, в тому числі і завдяки спонсорським грошам.
Розкажемо про важливу подію для ДЮСШ «Перемога». Декларування зброї. На Миколаївщині триває кампанія з добровільного оформлення амуніції. Сьогодні четвер, 9 жовтня, і у нас для вас є новини. З вами Катерина Рупташ і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Учора росіяни двічі атакували FPV-дронами Очаківську громаду Миколаївської області. Постраждалих немає, повідомили в ОВА. За їх даними, також вночі на Миколаївщині працювали сили протиповітряної оборони. Деталі повідомлять згодом. Російська армія продовжує нищити деокуповані громади Херсонщини. За минулу добу під вогнем опинилися Херсон, Антонівка, Білозерка, Берислав, Станіслав та понад десяток сіл. За даними Нацполіції, окупанти били з артилерії, мінометів, танків, авіації та дронів. Унаслідок атак загинуло двоє людей, ще семеро поранені. Серед постраждалих поліцейські, які потрапили під удар FPV-дронів під час роботи на місці ДТП. Пошкоджено медзаклад, спортивний клуб, приватні будинки, адмінбудівлю та об'єкти інфраструктури. На Миколаївщині військовослужбовець вимагав хабарі від побратимів. Працівники ДБР завершили розслідування справи щодо військового, який пропонував бійцям так звану допомогу у поверненні на службу після СЗЧ за 3 тисячі доларів. Як встановили слідчі, чоловік обіцяв також призначення на тилову посаду, не пов'язану з бойовими діями. У червні цього року його затримали під час отримання другої частини хабаря. Обвинувальний акт уже передано до суду. Військовому загрожує до 5 років позбавлення волі. На Миколаївщині триває кампанія з декларування зброї. Жителі області можуть легально зареєструвати знайдену або трофейну зброю без ризику бути покараними. Як повідомили у поліції, вже задекларовано понад 300 одиниць зброї та 29 тисяч набоїв. До правоохоронців звернулися 278 громадян, які зареєстрували автомати, карабіни, пістолети та гладкоствольну зброю. Ще 16 одиниць зброї люди здали добровільно. У поліції наголошують, декларування дає змогу уникнути кримінальної відповідальності і законно зберігати зброю до завершення воєнного стану. На Миколаївщині незаконно вирубали дуби в заповіднику. На території Національного природного парку «Бузький гард» правоохоронці викрили 37-річного жителя Первомайського району, який спиляв дерева для власних потреб. Чоловік перевозив деревину у своєму авто. Під час огляду місця події поліцейські вилучили бензопилу, транспортний засіб і спилені дуби. За даними експертів, збитки довкіллю перевищують 93 тисячі гривень. Досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт передано до суду. За незаконну порубку лісу, що спричинила тяжкі наслідки, підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі.
Миколаївська область залишається однією з найзамінованіших територій України. Як повідомили у ДСНС, від початку повномасштабного вторгнення піротехніки вилучили та знищили понад 30 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. За допомогою ручного та механізованого розрахунків уже розміновано понад 12 тисяч гектарів території. Також відзначимо, що до робіт залучали понад 14 тисяч піротехніків та ідентифікаторів. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Миколаїв відвідала данська делегація на чолі з новопризначеним послом Данії в Україні Томасом Лунд Соренсеном і міністром бізнесу, промисловості та фінансових справ Данії Мортеном Бьоцковим. Разом із мером Олександром Сєнкевичем гості побували в міському центрі підтримки ветеранів війни, де було презентовано пілотний проєкт із працевлаштування та професійної адаптації захисників. Далі пряма мова.
Сьогодні ми разом із новопризначеним послом і міністром, і також великою делегацією з Данії прибули до центру ветеранів, який в місті Миколаєві працює і допомагає нашим ветеранам у працевлаштуванні, ментальної допомозі і інших проєктах. Їм дуже сподобалось тут, вони погодилися надалі підтримувати цей проєкт. Важливо, що ми займаємося не лише питанням важких проєктів, тобто придбання труб, насосів, різного обладнання, але й питанням розвитку людського потенціалу. Сьогодні важливо працевлаштувати тих, хто шукає роботу і повертається з фронту, а також думати про майбутнє, про працевлаштування людей, миколаївців, створення нових робочих місць. І також дуже важливо, що сьогодні був тут представник організації Danish Industries, який представляє велику кількість данійських компаній, які розглядають Миколаїв для наступного інвестування після закінчення війни.
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» отримало 4 спеціальні автівки від Данії у співпраці з ЮНОПС. Нову техніку передали напередодні опалювального сезону для підвищення ефективності роботи підприємства. На передачі техніки були присутні міністр бізнесу Данії Мортен Бьоцков і новопризначений посол Данії в Україні Томас Лунд Соренсен. Про це повідомив мер міста Олександр Сєнкевич, тож далі пряма мова.
Сьогодні, напередодні опалювального сезону, ми отримуємо нові аварійні автомобілі, які будуть передані нашому миколаївському підприємству «Миколаївоблтеплоенерго». Як завжди, ця передача нам доступна завдяки нашим данійським партнерам, які за підтримки ЮНОПСа зробили цю закупівлю і передають нам цю нову техніку. Впевнений, що вона буде працювати на благо наших городян. Вкотре дякую нашим партнерам із Данії за їх постійну підтримку у такі важкі часи нашої миколаївської громади. Миколаївці вдячні за це.
8 жовтня на базі комплексної ДЮСШ «Перемога» відбувся турнір з міні-футболу серед дівчат-вихованок школи. Матчі турніру, у якому брали участь 4 команди, проходили на оновленому після ремонту спортивному майданчику. Завітав на змагання та відкриття і мер Олександр Сєнкевич. Про переможність змагань та про те, які можливості перед школою відкриває оновлений майданчик, далі у репортажі Сергія Мельникова.
Турнір між вихованками відділення футболу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Перемога» – це доволі буденна річ для школи, але 8 вересня все було інакше. Вперше надії миколаївського жіночого футболу грали на відновленому сучасному майданчику. На відкритті цього майданчику були представники миколаївської влади, керівниця спорту міста, директор школи. Завітав до «Перемоги» в цей день і мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Сьогодні на території однієї з наших спортивних шкіл відкрили ми оновлений майданчик. Цей майданчик користувався великою популярністю ще до початку повномасштабного вторгнення, а також під час. Сьогодні, після того, як опублікують цю новину, хтось скаже, ну знову вони роблять щось там по спорту, замість того, щоб допомагати армії. Миколаївська міська громада постійно допомагає Збройним силам України, передаючи їм різного роду допомогу і постійно робить це на різних напрямках, не лише на Херсонському, а й на Донецькому, і на Запорізькому, і так далі.
Миколаївський міський голова зазначив, що підтримка молоді міста також потрібна і задля цього міська влада, зважаючи на обставини з пріоритетністю фінансування, долучає до допомоги небайдужий приватний бізнес.
Важливо також сказати, що цей майданчик був відремонтований в тому числі і завдяки спонсорським грошам, тобто миколаївський бізнес долучився до того, щоб оновити цей майданчик. І таким чином державно-приватне партнерство сьогодні дало класний результат, а переможуть від цього лише наші діти. І саме для цього сьогодні Збройні сили боронять нашу державу, для того, щоб наші діти мали своє дитинство зі своїми можливостями розвивати себе і готуватися до майбутнього.
Відремонтоване поле – це можливість для вихованців футбольного відділення КДЮСШ «Перемога» мати більше часу для тренувань. Особливо радіє цьому тренерка дівочих команд цього відділення.
В першу чергу є час для тренувань. Це в першу чергу, тому що дівчатам не було дуже мало часу для всіх тренувань, тим паче, що ми заявилися на чемпіонат України Ю-13 дівочою командою та чемпіонат з футзалу. Тобто нам є тренувати де і футзал, а так само є тренувати де молодших дівчат.
Яна Манчик відзначає і якість покриття, яке дає можливість покращити тренування, відпрацьовувати технічні елементи, які на старому покритті робити було неможливо. Наразі більше 50 дівчат займаються на відділенні футболу в цій спортивній школі, директор якої відзначає, що завершення ремонту цього майданчика ще й дає можливість йти далі щодо покращення матеріальної бази школи.
На зараз це розгрузить те поле, яке в нас є там 8 на 8, і дівчатка всі мають змогу тепер тренуватися на цьому полі, тому тепер є змога там підзбирати кошти і полатати те поле. Чому? Тому що якщо взагалі новим робити, то це дуже багато потрібно грошей. А якщо його там точечно десь там полатати, то в принципі, я думаю, ми зможемо знайти фінансування на це.
Новий майданчик, поле 8 на 8 – це те, що відремонтовано і буде підтримуватись в належному стані. А далі, можливо, і повернуть необхідну якість головному футбольному полю стадіону КДЮСШ «Перемога», на якому колись проводила свої матчі головна команда міста і куди колись приїжджав грати навіть метр Валерій Васильович Лобановський. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї п'ятниці 10 жовтня. У Миколаєві буде хмарно увесь день. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. Температура коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла. Вітер переважно південно-східний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 65%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими думками щодо оновлення спортивного майданчика в Миколаївській ДЮСШ «Перемога». Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтеся на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.